Шановні херсонці, вітаю вас з річницею звільнення Херсону від російсько-фашистських загарбників, річницею звільнення від рашизму, річницею повернення українських прапорів на будівлі героїчного Херсону. Я схиляюсь перед усіма, хто пережив цю страшну окупацію типу братнього народу, пережив його з надією, що Україна таки прийде туди, і вона прийшла, тому що Херсон – це українське місто. Ми бачили ваші неймовірні яскраві мітинги на самому початку окупації, де молодь, літні люди, просто всі мешканці Херсону, хто могли вийти, виходили на центральні вулиці, зупиняли бронетранспортери, танки, виходили з прапорами і кричали «Русский солдат, фашистський окупант». Я це прекрасно пам'ятаю і я ще раз схиляюсь перед вами. Я хотів би, щоб зараз, коли на вас летять сотнями керовані авіабомби росіян, ви ні разу, ні разу не задумались над тим, а чи треба було звільняти Херсон від росіян. Потрібно. Тому що я не уявляю собі Херсон не українським. Я з Херсонщини, ви це знаєте. І я впевнений, що від Генічеська до Високопілля, від Білозерки і до, до Великої Лепетихи, до Сірогоз, Херсонщина – це Україна. І люди там українські, що б не казали ті колаборанти, які на велике нещастя з'явилися на наших теренах і яких змиє е, роса на сонці, е, змиє, вони, вони втечуть, в крайньому випадку вони втечуть в брудну Росію, а в гіршому вони будуть сидіти до вічному ув'язненні. Ви знаєте, я багато країн побачив в цьому світі, на різних континентах, але найкращим, а верніше, найбільш надихаючим пейзажем для мене є ранковий херсонський степ. З пшеницею, яку треба прибирати, яку треба збирати. І от те, що я бачив вранці з комбайну і в Високопільському районі, вже звільненому, і в поки що під окупацією ще Каланчацькому районі, Скадовському нині, це найкраще, що я бачив в своєму житті. Я хотів би, щоб за рік на другу річницю звільнення Херсону від російських загарбників приїхали друзі, делегації з Генічеська, з Бердянська, з Сімферополя, з Ялти, і Азовської, і Кримської, з українськими прапорами, і відмітили цей святковий день. Це перший день, коли було звільнено велике українське місто від росіян. Херсонці, я вас люблю, я вас цілую, я вас обіймаю, я завжди допомагаю херсонським підрозділам, нацгвардійцям і теробороні. Вони про це знають. Слава Україні! Героям слава! Слава Херсону! Вітаю вас ще раз з річницею.